Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу нагадати дуже важливу інформацію, тож, будь ласка, послухайте і поділіться моїм відео. Мова буде про проходження ВЛК військовозобов'язаним з обмеженою придатністю, кому потрібно це робити, а кому ні. Хочу нагадати, що відповідно до роз'яснень, які надає Міністерство оборони нашої держави, військовозобов'язаним громадянам, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію до 5 червня поточного року. Хто ж зобов'язаний пройти повторну ВЛК? Громадяни України, чоловіки від 25 до 60 років, які за результатом попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби. Люди з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню ВЛК на підставі цієї вимоги. Військовозобов'язані можуть самостійно отримати направлення на проходження ВЛК від територіального центру комплектування, або ж така ж передбачена можливість самостійного отримання направлення на ВЛК через електронну систему «Резерв». З отриманим направленням вам необхідно звернутися до військово-лікарської комісії, визначеної ТЦК. Це може бути ВЛК при ТЦК, військовому госпіталі або іншому закладі охорони здоров'я. При собі вам необхідно мати документи, які посвідчують вас як особу, військово-облікові документи, медичну документацію за наявності та результати попередніх медичних обстежень. Лікарі-спеціалісти проведуть повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби за оновленими вимогами. За результатами огляду буде наданий вам новий висновок ВЛК щодо придатності або ж навпаки непридатності до військової служби. Тож, так, дивіться, що буде. Тут же ж Міністерство оборони надає роз'яснення для тих, хто, нагадую, це стосується військовозобов'язаних громадян, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби. Їм потрібно пройти військово-лікарську комісію до 5 червня поточного року. Якщо ви у разі невиконання цього обов'язку, Міністерство оборони нагадує, що ТЦК будуть подавати відповідні звернення до Національної поліції України щодо вчинення вами адміністративного порушення. Далі працівники поліції на підставі звернень ТЦК будуть здійснювати адміністративні затримання та доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих районних ТЦК, та доставлені громадяни будуть підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності та одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду, зокрема і після визначеного законом терміну проходження медичного огляду. Хочу нагадати, що порушення вами, як військовозобов'язаним, порядку військового обліку в особливий період тягне за собою адміністративну відповідальність. Санкція цієї статті 210 передбачає накладення штрафу у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тож, така інформація вам для нагадування.